Лучанин Олег Гнатюк показує дорогу біля його будинку на вулиці Городецькій. 150 метрів, каже, у суцільних ямах.
Ми б хотіли б, звичайно, щоб це змінилося. Люди об'їжджають, зверніть увагу, вони об'їжджають оцей кусочок. Викачали тут 50 метрів, а тут 50 не викачали. Я думаю, це списані гроші.
На осінь вони зрізали і так, оце яма.
Можна було б вже давним-давно зробити цю дорогу. Тут її завжди підлатують, якось трактора беруть, згортають, але воно буквально до вечора. 15 разів на рік це продовжується. Немає навіть вулиць, щоб об'їхати.
Ямковий ремонт дороги на вулиці Городецькій комунальники запланували провести у квітні цього року, сказав керівник міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк. З його слів, на ці роботи планують витратити до 600 тисяч гривень.
На вулиці Городецькій заплановано провести аварійно-відновлення роботи оцих глибоких вибоїн, глибоких ям при сприятливих погодних умовах. То ями їх присвалити і треба їх робити гарячим асфальтобетоном, не холодним, тому що це досить такий дороговартісний ремонт.
На цих кадрах дорога на вулиці Трутовського. Вона тут не ліпша, ніж на сусідній, каже місцевий житель Володимир Врона.
Транспорт направився не на Городецьку, а сюди, бо там озеро, там ці іномарки черкають дном. Робити всю капітально в теперішній час не на часі, це великі гроші. Це треба вирити корито по технології, засипати подушку щебіночне.
Раз у рік дорогу грейдерують, але цього вистачає на місяць, розказує лучанин Василь.
Бажано було б зробити, звісно. Людей багато, рух з тої вулиці, всі їдуть сюди, бо там теж нема дороги. Краще раз зробити нормальну дорогу. І будуть всі проблеми зняті, не треба кожен рік вложувати гроші.
На капітальний ремонт вулиці Трутовського потрібно майже 2,5 мільйона гривень. Фінансування обмежене, тому асфальтобетонного покриття на цих вулицях не буде, говорить керівник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
Ми там грейдували, робили підсипку і так далі, будемо продовжувати забезпечувати її хоча б проїзний стан на належну можливість.
На належне утримання вулично-шляхової мережі у міському бюджеті на цей рік передбачили майже 60 мільйонів гривень, менше ніж торік.